Продовжуємо серію казок з книги "Чудовисько з озера". І наступна наша казочка називається "Як дядько Тузик детектив знімав". Ближче до вечора, коли полуденна спека стала потроху спадати, прибіг дядько Тузик. На шиї в нього теліпалася якась незрозуміла срібляста штукенція. "Ось, сестричко, бери в лапи ту принадну штуковину, – сказав дядько Тузик, – вирішив вас познімати. Щось я не втямлю, братику, звідки ти нас знімати зібрався? – здивувалась Борискова мама. Ми ж не птахи, на гілках не сидимо. Не в тому розумінні знімати, а зовсім у іншому. Хочу зафіксувати тебе, кицю-мицю, на відеокамеру, як кажуть, на довгу пам'ять. І я на пам'ять теж хочу, подала голос ворона, що сиділа на яблуні. Я птиця карр, тобто красива, мене гріх не зафіксувати. Не переймайся, тебе теж зніму, запевнив її гість. Мені не шкода. До дядька Тузика підбігли Бориско й киця Миця. З неприхованою цікавістю вони стали пильно роздивлятися пристрій, що невідомо яким чином уміє знімати, весь вкритий усілякими кнопочками і важельцями. Помітивши вічко об'єктива, Миця сказала: "А правда, Бориску, що ці скельця схожі на скельця чарівної труби, яку я знайшла на горищі?" Ще як схожі, точнісінько такі самі, тільки трохи менші. Де ж ти, братику, відеокамеру цю відкопав? Поцікавилась Борискова мама. Річ, усю, судячи з усього, не дешева. Так от, покористуватись узяв. Господарі поїхали до міста в термінових справах, а камеру у дворі, у шезлонзі забули. Дядько Тузик, а музичний відеокліп цією камерою можна зняти? Спитав Бориско. Чому ж не можна? Можна класний кліп зняти на мій улюблений собачий вальс. Чи на моє улюблене котяче танго, мрійливо додала киця Миця. А кінофільм цією камерою теж можна зняти? Не вгавав Бориско. Запросто. А що, це гарна ідея. Придумаємо захопливий сюжет, підберемо акторів і знімемо справжній фільм. Що скажете? Фільм жахів, наприклад, запропонував Бориско, чи про війнушку. Дядько Тузик припав одним оком до видошукача, по черзі націлюючи на кожного присутнього об'єктив камери.
Про війнушку не вийде, не без жалю промовив він. У нас ні танків, ні гармат, ні літаків немає, і патронів теж немає. Є тільки одна мисливська рушниця, та й ту мій господар у залізний ящик ховає. Краще б ви мультика зняли, втрутилась у розмову ворона. Особисто мені вони дуже подобаються. Особливо про нас, ворон. А мені подобаються музичні фільми з піснями і танцями, зізналася киця Миця. А мені серіали про наше собаче життя, додала Борискова мама. Найкраще детективи, підсумував дядько Тузик. Я їх цілодобово дивився, або б цілодобово знімав би. Тим більше детективний сюжет у нас, можна сказати, готовий, сказала Миця і хитро прижмурилась. Який це? А пам'ятаєте про загадкове викрадення Ціпи та її політ на повітряних кульках у позахмарній далі? А ще про те, як ми з Мицею і з тобою, дядько Тузик, швидко провели, провели розслідування і знайшли її викрадачів. Розмова про кіно йшла так жваво, що привабила увагу тітки Квочки, постійно занепокоєної пошуком корму. Перервавши своє улюблене заняття, вона підійшла ближче і спитала: «Що це ви так голосно тут всі розкудактались?» «Так от, братик, відеокамеру роздобув, хоче детектив зняти про пригоди вашої Ціпи». «А хто гратиме Ціпу?» «Так вона ж сама себе і зіграє», простодушно усміхнувся пристрасний прихильник детективного кіно. «Тільки якщо я потраплю в суп», обурилась тітка Квочка. «Я не дозволю, щоб моя ціпочка іще раз полетіла на цих повітряних кульках. Ні в житті, ні в кіно». Дядько Тузик зразу ж занепав духом. Аж його бадьорий задертий хвіст опустився. Хто ж тоді в нашому фільмі зіграє роль безстрашної ціпочки? Дядько Тузику, а ти дуже хоробрий? Раптом спитав Бориско. Та вже ж не з боязких. Колись навіть у карному розшуку служив. І зараз відповідальну службу несу, двоповерхову віллу охороняю і ділянку площею, напевно, більш, ніж королівство Монако. Монако-ко, задумливо повторила тітка Квочка. А щось куряче в назві цієї держави однозначно є. Ну от, раз ти такий сміливець, тобі тоді й карти в руки, сказав Бориско. Які ще карти? Я хотів сказати, що головну роль відважної Ціпи в нашому фільмі зіграєш тоді ти.
Так він же зовсім на неї не схожий, сплеснула крильцями тітка Квочка. Нічого, ми його загримуємо, перефарбуємо в жовтий колір, зробимо стрижку, дзьоба приклеїмо. Тільки повітряні кульки його не піднімуть. Киця Миця зміряла поглядом кремезного і міцного дядька Тузика. Для того, щоб його в небо підняти, треба той, ну, з е, жаб'ячою назвою. О, згадала. Е, дири, дирижабль. Але якщо ви доручаєте мені роль ціпи, хто тоді фільм зніматиме? Я з-за купки зелені висунув гостроносу безоку мордочку кріт. Так ти ж нічого не бачиш, підскочила, мов ужалена киця Миця. А я навпомацьки, я все зроблю навпомацьки, і нічого, все виходить. Добре, я згоден зіграти ціпу, але з однієї умови. Дядько Тузик єхідно посміхнувся. Якщо ти, Бориско, зіграєш роль Миці. А кого тоді гратиме киця Миця? Спитала Борискова мама. Бориску, невже ти? Ні, думаю, що в неї краще вийде роль тітки Квочки. Після цих слів тітка Квочка хотіла було щось заперечити, але так і не змогла. Ноги її підкосились, вона осіла і стала крутити в різні боки очманілими очима. Виваляємо його в пір'я, приклеїмо гребінець, крильця, творчо розвивав думку дядько Тузик, так що вчися, Мицю, висиджувати яйця. Якщо киця Миця гратиме квочку, тоді я готова зіграти роль цуцика Бориска, гучно оголосила з яблуні ворона. Ви не сумнівайтесь, у мене все вийде, ось послухайте. І вона стала гавкати, досить точно наслідуючи Борискін голос. Отже, всі ролі начебто розподілили, підсумував дядько Тузик, який, незважаючи на те, що отримав головну роль, збирався стати ще й режисером майбутнього кіношедевру. Одначе е, сестра заперечила, причому безпідставно. Нічого подібного, сказала вона. А хто в такому разі зіграє тебе? Я сам себе і зіграю. Гарний буде дядько Тузик в жовтому пірі, з дзьобом, без хвоста і вух. Ти віднині ціпа, яку вкрали. А тебе, братику, гратиму в кіно я. Тим більше, що іще наші батьки казали, що ми з тобою дуже схожі. В такому разі, сусідко, тебе зіграю я, подала голос тітка Квочка, яка вже прийшла до тями. Стривайте, зарепетував дядько Тузик. Ви всі мене зовсім заплутали. Ти, сестричко, це я. Я ціпа. Бориско киця Миця. Киця Миця тітка Квочка. Справжня тітка Квочка моя сестра. Я що, виходить, півень?
Ти ще про мене забув, нагадала про себе ворона. Я цуцик Бориско. Та пам'ятаю, я пам'ятаю, що ти цуцик, гавкаєш непогано, а от зовнішність... Зовнішність річ поправима, заспокоїла режисера-початківця ворона. Грим, світло, дублери, комп'ютерна графіка. Зараз усі фільми так роблять. Розібравшись нарешті що до чого, дядько Тузик вирішив відрепетирувати перший епізод майбутнього кінодетектива. Він почався з того, що до Борискової мами, яка саме відмила свого непосидючого сина, прибігає не на жарт занепокоєна зникненням ціпи тітка Квочка, яка е, випросила собі роль Борискової мами. Посадила ворону в корито і заходилася ретельно терти їй пірячко мочалкою милом. Тільки без фанатизму, заголосила ворона, а то через два-три дублі ти мені все пір'я вибілиш, а я не хочу бути білою вороною. А ти не ворона, ти цуцик, гавкнув режисер. У цуциків не буває пір'я. Слухай, ціпо, чого ти розкомандувалась, не залишилась у боргу птиця цуцик. Твоє місце в кошику з-під полуниці. Достойно відповісти нахабній пернатій актрисі пес-режисер не встиг, бо з'явилась киця Миця, яка зображувала тітку Квочку. Вона йшла ходою розтовстілої свинки, важко перевалюючи з боку на бік і крутила своєю попою. Як ти йдеш? Мало не вискочив зі своєї шкури дядько Тузик. Так, як зазвичай ходить тітка Квочка. Але тітка Квочка не ходить на чотирьох лапах. Вона ходить на двох. Пам'ят... Запам'ятай, на двох. І тут дядько Тузик почув шум автомобільного мотору, що стрімко наближався, і застиг, мов бронзова статуя. На сьогодні все, зразу заметушився він. Репетиція закінчена, всі вільні. Схопивши відеокамеру, він напряму з садами і городами рвонув до своєї двоповерхової дачі. Повернувся дядько Тузик тільки пізно ввечері, причому без сріблястої відеоштуковини. Господарі повернулись раніше, ніж збиралися, сумно повідомив він. Довелося їм камеру повернути. Значить, зйомки нашого детектива скасовуються? Зажурилась Бориско і Миця. Жаль, а я так мріяла стати кінозіркою, зізналась Борискова мама.
А вже як я мріяла, голосно каркнула ворона. Запала незручна мовчанка, яку порушив бадьорий голос жабенятка. Доброго вечора. Кажуть, ви тут кіно знімаєте? Справжнє? А тобі ж яке до цього діло? Понуро спитав дядько Тузик. Та я роль у вас хочу попросити, маленьку, зелененьку, в пухирчиках, як я. Немає в нас ролей ні великих, ні маленьких, ні в пухирчиках. І камери більше немає, а без неї кіна не знімеш. А що, як, багатозначно мовив Бориско, якщо нам самим таку дивокамеру придбати? Бориско, діло кажеш, підтримала сина мама. Придбаємо цю річ разом і зніматимемо кіно на будь-який колір і смак. Так і постановили всі разом. І невдовзі купили собі диво-камеру.